Вітаю, на календарі четвер, 18 липня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Поранено 6 мешканців. 17 липня окупанти атакували Покровськ авіабомбою.
Вікна пострадали, та сторона пострадала. Я вдома була. Саме хотіла собаку вигуляти, коли зайшла в туалет, вона як дало.
Трьох людей дістали з-під завалів. Ворог одним ударом убив цілу родину у селищі Зарічне.
Виїхавши на місце, було встановлено, що в даному будинку перебувало троє місцевих мешканців. Внаслідок ворожого обстрілу останні загинули.
Прикордонники, бійці Нацгвардії та ЗСУ до України повернули ще 95 військовополонених.
Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Більшість в сьогоднішньому обміні – рядові і сержанти, семеро офіцери.
У дефіциті інсулін, у попиті заспокійливі та вітаміни. Як працюють аптеки Покровська.
Заспокійливі через війну. А так все звичайно, нічого не змінилося.
Благодійники доставили гуманітарний вантаж для мешканців Покровська, чиї оселі постраждали 16 липня.
Привезли набори екстреного реагування для постраждалих домівок. А саме 30 наборів.
17 липня близько 15:30 окупанти завдали удару авіабомбою по одному з мікрорайонів Покровська. Внаслідок обстрілу поранень зазнали шестеро мешканців. На місці подій побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Вчора, 17 липня, близько 15:30, ворожі війська випустили по Покровську авіабомбу. Удару зазнав один зі спальних мікрорайонів міста. Це дошкільний навчальний заклад, який став мішенню окупантів. До повномасштабного вторгнення тут лунав дитячий сміх, а сьогодні тут лише розбиті стіни, вибиті вікна та шибки. Пошкоджень зазнали і сім багатоповерхівок, що знаходяться поруч. Мешканці оговтуються після вчорашніх подій і продовжують наводити лад у своїх оселях.
Вікна пострадали, та сторона пострадала. Я вдома була. Саме хотіла собаку вигуляти, коли зайшла в туалет, вона як дало, і ото тут аж пиль пішла. Плитка подлітала, там ото все таке, все. Ну, неожиданно, понимаете, як неожиданно. І, ну, це ужас. Ну, повбирали, вікно забили, ото пішли, купили тут фанеру. Ну, перший етаж, ото і тут усе вікно повністю все вилетіло.
Постраждала у залі середня стулка, дерев'яне вікно.
Мені подзвонили вже о 4:30, я прийшла, позбирала, а винести ще й не винесла скло.
Пані Наталія доглядає за Раїсою Максимівною, яка також мешкає у будинку, що постраждав від ворожого прильоту. Жінка каже, бабуся дивом залишилася живою.
Вона була вдома, а я була в цей. Дзвоню, не можу додзвонитися. Я мала їй. Потім додзвонилася, прибігаю, а тут жах. Ну я сфотографувала все. Зараз розбираю все скло. Скла дуже багато.
Бабуся була у ванні, я якраз вийшла тільки з того місця, де сиділа, де впало туди все. Ну нічого, жива, значить жива.
У ванні вона залишилася живою, чисто випадково вона сиділа тут, де полетіло скло.
Мешканці постраждалих будинків сьогодні мали змогу отримати гуманітарну допомогу від благодійної організації.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд з метою видачі допомоги непродовольчої, гуманітарної та оцінки потреб постраждалих людей. Видається гуманітарна допомога у вигляді термоковдр, ліхтариків, пауербанків на сонячних батареях. Також з нами знаходяться наші психологи, які надають психологічну допомогу, та юристи, які надають юридичну допомогу у вигляді консультацій соціальних питань.
За інформацією поліції, внаслідок вчорашнього обстрілу поранень зазнали шестеро людей. Всі вони отримують медичне лікування. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський. Спеціально для телебачення Капрі.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
За добу поліція зафіксувала 2625 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог атакував 16 населених пунктів – міста Залізне, Курахове, Лиман, Покровськ, Торецьк, Українськ, селище Желанне, села Зелене Поле, Катеринівка, Маркове, Михайлівка, Новожеланне, Новоселидівка, Новофедорівка, Сергіївка, Яблунівка. Пошкоджено 42 цивільних об'єкти, 16 житлових будинків, адмінбудівлі, аптеки, магазини, заклад освіти, нежитлові приміщення, гаражі, автомобілі. По Покровську росіяни вдарили керованою бомбою УМПБ Д-30СН. Поранили 6 цивільних осіб, пошкодили 7 багатоквартирних будинків і заклад освіти. На Лиман окупанти скинули 6 керованих авіабомб ОДАБ з модулем УМПК. Є поранений, пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, 3 магазини, аптеку, адмінбудівлі. Новофедорівку російські загарбники накрили з РСЗВ «Ураган». Троє мирних жителів зазнали травм. Внаслідок ударів ворожих дронів постраждали двоє мешканців Новожеланного та один в Зеленому полі. По одному пораненому в Залізному та Желанному, ще двоє в Михайлівці, де пошкоджено 4 адмінбудівлі. Крім того, сьогодні о 3 годині 30 хвилин війська РФ обстріляли Плещіївку, вбили двох цивільних осіб, пошкодили 6 приватних осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Вчора ввечері ворог обстріляв Михайлівку Новогродівської громади. Під удар потрапили 4 адміністративні будівлі. Внаслідок обстрілу сталося займання одного з приміщень, у результаті якого отримали поранення дві людини. Поранених доставлено до лікарні. Крім того, відбулася атака ворожого FPV-дрону поблизу села Новожеланне, внаслідок чого отримали поранення дві цивільні особи. Також у Новогродівці стався обстріл шахти Котляревська ДП «Селидіввугілля». Є серйозні руйнування. Також під обстріл потрапив автобус шахтоуправління Покровське. Дивом обійшлося без постраждалих. Трьох людей дістали з-під завалів. Ворог одним ударом убив цілу родину у селищі Зарічне. Подробиці порятунку дивіться просто зараз.
Поліцейські гасили пожежу водою з відер. Саме така ситуація днями склалася у селищі Зарічне Лиманської громади через ворожий обстріл. Там оголошено примусову евакуацію. Станом на сьогодні, за інформацією правоохоронців, у населеному пункті досі проживає близько 500 мешканців. Всі вони перебувають у небезпеці, адже селище розташовано за 5 кілометрів від сірої зони і постійно потерпає від ударів армії РФ.
Надійшло повідомлення стосовно того, що відбувся ворожий обстріл населеного пункту Зарічне. Нашим екіпажем Білого Янголу, виїхавши на місце, було встановлено, що в даному будинку перебувало троє місцевих мешканців. Внаслідок ворожого обстрілу останні загинули.
Одним ударом ворог бив цілу родину, двоє жінок віком 44 та 64 років, а також 40-річного чоловіка. Серед убитих бабуся дитини, яку вивезли з-під обстрілів раніше.
Напередодні проводилися профілактичні заходи з даною родиною, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка 9 років. Після проведення профілактичних заходів дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни.
На щастя, дітей у Зарічному більше немає. Їх всіх за згодою батьків і в супроводі хоча б одного з них було евакуйовано. Проте дорослі, які прийняли рішення залишатися у громаді, ризикують найголовнішим – своїм життям. Записатися на евакуацію можна за номером телефону 066 56 16 102.
СБУ затримала коригувальника, який наводив російські каби на позиції Сил оборони на Донеччині. Зловмисник передавав геолокації артилерії ЗСУ, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів, що атакують на Східному фронті, та шукав координати ППО у районі Костянтинівки. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Прикордонники, бійці Нацгвардії та ЗСУ до України повернули ще 95 військовополонених.
За інформацією президента України Володимира Зеленського, від початку повномасштабного вторгнення з російського полону повернули 3405 мешканців. Це чоловіки та жінки, військові та цивільні, діти, ті, хто колись вважався безвісти зниклими. Вчора, 17 липня, відбувся черговий обмін.
Вдалося звільнити з російського полону ще 95 наших людей. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Більшість в сьогоднішньому обміні рядові і сержанти, семеро офіцери. Багато після важких поранень, один з хлопців із онкологічним захворюванням. І важливо, що серед цих хлопців є і той, хто вважався зниклим безвісті.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!
За інформацією Міноборони, з 95 повернутих додому полонених 11 – захисники Маріуполя.
Повернулись захисники Азовсталі, і серед них є в тому числі і бійці Національної гвардії України. Це те, що наразі я можу повідомити, прокомунікувати. І якщо говорити про повернення захисників Маріуполя, які тримали Азовсталь, то ні на секунду робота по ним не зупиняється в найскладніші періоди, навіть коли трапляються певні паузи і перерви в обмінах, тому що ми всі хотіли би, щоб динаміка була максимально висока, але буває по-різному. І за кожного Україна бореться, і результат сьогодні вже є і буде ще.
Після повернення на територію України на захисників очікує довготривалий шлях лікування та реабілітації. Вже незабаром кожен з них зможе обійняти своїх рідних та побачитися з близькими.
Тяжкувато було, дуже жарко. Але нічого, в нас зігрівала <clears throat> надія те, що ми попадемо на рідну Україну. Дуже радий, дуже вражений, дуже приємно. Дякую вам всім за увагу, за піклування.
Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Зараз Я подзвоню, це, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Таким чином, вчора відбувся 54-й обмін військовополоненими. Наразі триває збір усіх необхідних документів, аби кожен звільнений захисник отримав від держави одноразову грошову допомогу у розмірі 100 тисяч гривень.
У травні-липні цього року Волинь прийняла 248 донечан, серед яких 69 дітей. Для тимчасового проживання ВПО в області залучено 17 об'єктів у Володимирському, Ковельському та Луцькому районах області. З 5 липня на Донеччині розпочалася безкоштовна евакуація до територіальних громад Волинської області. Вона здійснюється спецпоїздом один раз на 8 днів. Наступні евакуаційні рейси відбудуться 21 та 29 липня. У дефіциті інсулін, у попиті заспокійливі та вітаміни. Як працюють аптеки Покровська, дізнавалася наша знімальна група.
Працюють у штатному режимі та зачинятися не планують. Саме так функціонують аптеки на території Покровська. За словами фармацевтів, лікарські засоби постачаються безперебійно, та їх вистачає, аби покривати усі потреби місцевих мешканців.
Працює аптека, як зазвичай, з 8 до 18. Препарати усі завозяться вчасно. Постачальники не відмовляють нам ні в чому. Все є, проблем поки жодних немає.
На жаль, останнім часом частина мешканців Донеччини відчула на собі збільшення кількості ворожих обстрілів та безпосередньо їх наслідки. У зв'язку з цим, за словами пані Руслани, попит на певні лікарські засоби збільшився.
Заспокійливі через війну. Так все звичайно, нічого не змінилося. Все як зазвичай. По мірі попиту все є. Ні в чому не відмовляємо людям.
По більшій частині інсулін, адже він потребує температурного зберігання. А так все є. Аптека працює з 8 до 18. Поки зачинятися не плануємо. Все добре, працюватимемо до кінця. Сьогодні, не дивлячись на численні попередження та заборони, у громаді активно триває сезон купання на водоймах, споживання сезонних фруктів та робіт на городах чи у садах. При цьому в аптеках міста зазначають, за препаратами від опіків та харчових отруєнь мешканці майже не звертаються. Рідко, але такі випадки також є. За словами фармацевтки, найбільше зараз люди цікавляться зміцненням власного імунітету та нервової системи. За заспокійливими препаратами, вітаміни, що підтримують нервову систему, і просто комплексні вітаміни. Також на території громади працюють аптеки, в яких функціонує програма «Доступні ліки». Там пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, психічними захворюваннями чи діабетом другого типу можуть отримати ліки безоплатно або з незначною доплатою за електронним рецептом. Дізнатися адресу найближчої аптеки, яка надає такі послуги, можна, звернувшись на гарячу лінію НСЗУ за коротким номером 1677.
Управління соціального захисту населення Покровська з 18 липня 2024 року тимчасово припиняє прийом громадян за технічними причинами. Про відновлення прийому буде повідомлено додатково. Благодійники доставили гуманітарний вантаж для мешканців Покровська, чиї оселі постраждали 16 липня.
Різні благодійні організації, фонди незмінно надають підтримку для відновлення помешкань, які були пошкоджені внаслідок ворожої агресії. Вчора, 17 липня, благодійники доставили гуманітарну допомогу у вигляді будматеріалів мешканцям одного з районів Покровська, який був обстріляний ввечері 16 липня. Тоді ворог завдав декількох ударів по житловому сектору міста.
При співробітництві з благодійною організацією УВКБ ООН привезли набори екстреного реагування для постраждалих домівок. А саме 30 наборів, до складу якого входить 20 дошок, 2 тарпауліна, ОСБ, 2 брезент, одна плівка, монтажна піна, скотч, великі гвізді та саморізи. А також додатково, аналізуючи і розмовляючи з людьми, ми будемо додавати ОСБ, тарпаулін та плівку. Додатково ми привезли 60 ОСБ, 40 тарпауліну та 20 плівки, аби повністю покрити потреби людей.
Мешканці пошкоджених будинків розповіли, що їм довелося пережити та наскільки ця допомога потрібна.
Я вийшла до магазину тільки, була поруч з будинком, почула свист. Подивилась на небо, не побачила, а ззаду мене прогриміли два вибухи. Я, звісно, злякалась. Дуже вдячні за допомогу. Дали мені ОСБ, дошки для фронтону, для вікон дали. Все, що взяла, мені це потрібно. Більше я не взяла.
Обіцяли відновити, щоб зробити хоча б 19-й будинок жилим. 40-й вже ремонту не підлягає. Там погоріли всі мої документи, всі паспорти, все погоріло. Зрозуміло, але ви знаєте, жити потрібно. Це що літо, а була би зима. В першу чергу хочеться, щоб люди розуміли. Люди, які не потребують цього, вони прибігли першими. Люди, які потребують цього, починаємо сваритися, починається паніка. У нас ось квадрат постраждав, 4 будинки взагалі. Дай Боже, щоб такого більше не було. Все це привезли, все будемо робити. Все одно своїми руками, своїми силами добиватися. Але ще шифер добиватися. Що таке втратити будинок? Що таке одні стіни? Ні вікон, ні даху, нічого, ні дверей. І собака на подвір'ї згорів.
Місного. Сьогодні нікого тут не бачили. От. На всіх це стопудово не хватить, тому що в мене вон дом, бачите, криші нема зовсім.
А там ще сусіди вообще згорів. Напротив вообще тоже дома нема, два штуки. Большинство пострадали. USB, набор і доски. І все. Хоть трошки, да, есть помощь, но я ж кажу, це волонтери допомагають. А де местна власть? Де наш этот, військовий адміністратор? Нема.
Тяжко, звісно. 82 роки, як ви думаєте? Усім миру та добра.
Не дивлячись на близькість до лінії фронту та небезпеку, благодійники і надалі будуть доставляти гуманітарні вантажі для людей, будь то продуктові набори чи будматеріали. За додатковою інформацією щодо видачі допомоги мешканці Покровської громади можуть звернутися до контакт-центру за телефоном 0800 300 101.
Парламент прийняв законопроект про підвищення акцизного податку на паливо. За проголосував 231 депутат. Ціну підвищать з 1 вересня. Що стосується погоди, то завтра, 19 липня, хмар на небі не буде тільки вночі. А зранку й до самого вечора у Покровська буде зберігатися похмурна погода. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура коливатиметься від 24 до 32 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.